Подібний захід у нас вперше організовується в Одеській виправній колонії номер чотирнадцять. Ціль цього заходу – це залучення засуджених до спорту з метою їх реабілітації та інтеграції до відбування покарання. Цей захід ми проводимо за сприянням з Федерацією боксу Одеської області. Ми тривалий час вже співпрацюємо. Федерація нам виділяла тренерів, спортсменів, які проводили фізичну культуру з неповнолітніми. І також ми залучали відомих спортсменів, щоб ті особистим прикладом показували можливість і можливості і досягнення, які вони досягли за, за допомогою спорту. Жим лежачи штанги, потім гирьовий спорт і змагання на витривалість. Прийме участь тридцять шість засуджених в даних змаганнях. І по результату за сприянням Федерації боксу будуть переможці нагороджені.
Гарний настрій, тому що важко на- знаходитись в закритому закладі. Х- Коли спортом займаєшся, хороший настрій, не думаю, що погано.